Вітаю вас на каналі Пізнайко. Сонечко встало. Іде новий день. Любі малята. Усім добрий день. На стіні висить відривний календар. Сьогодні 5 січня. Оленка маленька, їй усього 3 рочки, але вона знає, щодня з календаря відривають один листочок. Вона питається бабусі.
Поясніть, де буде весна?
Бабуся їй показує. Оленка сумує.
Як багато ще листочків треба зірвати.
Вночі Оленка тихенько встала та й ну відривати один за одним листочки. Аж до весни відірвала. Листочки зібрала, поклала під подушку і заснула. І сниться їй весна. Прокинулась на світанку, підійшла до бабусиного ліжка.
Бабусю, вставайте, весна прийшла.
Бабуся здивовано поглядає на Оленку. Дивиться, на календарі вже весняний листочок. Бабуся усміхнулась і каже: Листочок весняний, а мороз зимовий. Що там? Зима чи весна? Оленка подивилась у вікно. А й справді, що? Як ви гадаєте, що побачила Оленка за вікном?